Так, сьогодні ось риби скільки наловили. Так, зараз хочу зважити. Так, миска скільки протарим. Ні, це не то нажав. Так, ага. Висипаємо. Получилось 700 грам. Ну, 697 грам. Ну, як я й казав, що грам 700. Так. Скільки штук? Зараз перерахуємо. Так. 4, 4, 7, 10, 14, 17, 21, 25, 20, 30, 35, 35, 40, 44 штуки. Ну, добряче насмалили. Так, ну зараз піду чистити, ну цю вже посмажимо. У нас солона є, поки що достатньо, а цю ми будемо смажити. Так, ось смажиться наша рибка. Ось, а ця ще он тільки посолили. Чекає своєї черги. Ну, я думаю, гарненько вийде. І так, рибка готова. Вон огірків, перчику нарізали. Зараз будемо вечеряти. Ну, всім смачного. Не забувайте підписуватися на мій канал. І всім
І хай ходять на рибалку.
Всім гарного дня. І хто там рибак, всім удачі. Так, а оце те, що я вчора ловив. Ось бачите, яка таранечка. Жирна, аж блищить, дивіться, яка. І оце ж так само вся з ікрою. Сьогодні вон те, що їли, була вся з ікрою, і це так само. Ну, я думаю, буде смачненна. Ну, добре, всім спокійної ночі і завтра вдалого дня.